А я стою, поки дивлюся, в цей час підходять якісь люди. Стали, ну, а представники роботодавців, вони працюють, вони всім розказують. Людина постояла, покрутилася, розвернулася і пішла. Чому? Ну, дуже просто, тому що не всі такі активні. Не всі такі готові смикати за рукав і кричати: "Гей, поговори зі мною, я хочу говорити". Далеко не всі. І люди уходили, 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 уходили. При тому, коли задаєш питання цим компаніям, кого ви шукаєте? Всі шукають. Конструктор потрібен, електронщик, чи вмієте ви паяти, чи вмієте ви збирати, чи вмієте ви використовувати дрони, тобто технічні, ціла купа технічних речей. Більшість, кого вони шукали, це люди, які так чи інакше не мають бути комунікабельними. Ну, вони не шукали комунікабельних. Їм потрібна людина, яка готова сконцентруватися і там 4 години працювати, не відриваючись, щось таке дрібне робити. Ну, как би, чи вони пропустили цих людей? Точно пропустили. Чи люди могли отримати? Ні, не могли. Ну, тобто у них не було можливості.